Євгенія Остапенко разом з сином та його однокласницею до зоопарку сьогодні прийшла за запрошенням. Каже, отримали їх у школі.
Детям нравится.
Дітям подобається. Моє враження позитивне, але поки ще об'єктивно складно сказати, тому що, я так дивлюся, ще багато роблять. Будемо дивитися за результатом.
Будем смотреть по результату.
Зоопарк працює у тестовому режимі. Відвідати можна одинадцять зон, загалом їх чотирнадцять. У звіринці ще триває реконструкція. У цьому вольєрі мешкатимуть тигри. По обіді у черзі до звіринцю близько тридцяти людей. Безкоштовні запрошення отримують у цих терміналах. Вони працюють майже тиждень. Для цього необхідно ввести ідентифікаційний код, дату народження та вибрати екскурсію. Потім ввести код, що надійшов смс-повідомленням. Потрапити за такою процедурою намагався Сергій Шеремет. Прийшов з родиною.
Терминалом удобно.
Терміналом зручно користуватись. Трішки незручно тільки, що він на сонці стоїть. Але проблема в тому, що ось у чотирьох прийшли, два запрошення отримали, два не пройшли перевірку, хоча усі прописані в Харкові. Як бути у цій ситуації, складно зрозуміти. Зараз будемо дізнаватись.
Кількість відвідувачів у зоопарку обмежили. У будні пускають до п'яти тисяч, у вихідні – до восьми тисяч людей. Безкоштовно відвідати зоопарк містяни можуть раз на місяць, говорить речниця звіринцю Жанна Сусло.
Бесплатно по карте Харькова.
Безкоштовно за карткою харків'янина за цим проєктом харків'яни можуть відвідати Харківський зоопарк один раз у тридцять днів. Зараз, оскільки карта харків'янина цей проєкт тільки реалізується, карт самих немає. При реєстрації необхідно вказати ідентифікаційний код.
Про обмежену кількість відвідувань на місяць у зоопарку сьогодні заявили вперше. Три роки тому на сайті мерії йшлося: після завершення реконструкції вхід до звіринцю буде вільний. Те ж саме два місяці тому на своєму ютуб-каналі говорив і виконувач обов'язків мера Ігор Терехов.
И самое главное, вход.
І найголовніше, вхід до Харківського зоопарку для жителів Харкова безкоштовний. Приходьте.
Для тих, хто не має харківської прописки, зоопарк буде зачинений до жовтня, розповів сьогодні директор звіринцю Олексій Григор'єв. Після для гостей міста почнуть продаж квитків. Вартість директор звіринцю не назвав. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.